Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що, як і обіцяв, черговий анекдот про тракториста Петра Сокаля. Чернігівська область після окупації збирається перший раз громада на загальні збори. Хтось повернувся з евакуації, хтось демобілізувався зі Збройних сил. Зібрались, голова виступає. Значить, тракторист Петро Сокаль вчора, не дивлячись на заборону саперів, ну тому що ви знаєте, в нас все ж заміновано, понімаєте, куди не поїдеш, всюди міни. Так ось, тракторист Петро Сокаль, незважаючи на заборону саперів, поперся на поле, тому що хотів халтурку одну зробити, витягти звідтіля броньовик підбитий російський і здати його на металолом. І оце поїхав туди і там підірвав трактор на міні. Понімаєте? На міні підірвав. І все. Ну фактично знищив машину нашу, понімаєте? Так що ми з вами мусимо вирішити, що з ним робити. Треба його якось, понімаєте, якось треба його наказати. Але тут є один такий важливий момент. У нас і так вже всі трактористи з села потікали до ЗСУ, танкістами стали. Понімаєте? Тож у нас тракторист Петро Сокаль один на все село, понімаєте? Один. Тобто ми мусимо його покарати так, щоб він теж в танкісти не подався. Слава Богу, він живий, з ним все хорошо. Як говориться, тільки отримав легку контузію задниці, понімаєте? На голову, слава Богу, нічого там, ну, на голову від народження, але таке, понімаєте? Ну, йде обговорення. Хтось пропонує, а давайте не дамо йому комбікорма, щоб він свою власну худобу кормив виключно за свої гроші, раз він не береже наше суспільне майно, людське майно не береже. Голова каже, сідайте, раді Бога, це не підходить. Я ж вам кажу, ну один тракторист, один на все село. Всі інші вон уже танкістами стали. Понімаєте, зараз не дамо комбікорма, він піде у ЗСУ, а хто буде в нас з тим трактором поратися? Я так думаю, що трактор то можна буде поремонтувати. Ні, сідайте, поки що не підходить. Ну, хто що, хто каже, давайте гроші не давати, то саме нічого не проходить, бо голова каже, він же втече до СЗУ, понімаєте? Ну тоді тягне руку, значить, коваль Дмитро. Голова каже, ну, коваль, кажи. Той встає, каже, голова, дозвольте я його впизжу, блядь.
Голова каже: сідай, ради Бога, ну ти чи чуєш, чи не чуєш, я тобі кажу, один тракторист, один, більше нема, нема, один. Зараз ти його впиздиш, хто буде з трактором поратись? Ти що ли його полагодиш? Сідай, ні, не проходить. Ну, і обговорення триває, хто що каже, там те не давати, се не давати, не давати відпустки, нічого не проходить. Знову коваль Дмитро тягне руку. Голова: ну, Дмитро, кажи. Той встає, каже: голова, а дозвольте я впизжу конюха Івана. Голова: чу, блядь, а за що ж конюха Івана? Ну їх же у нас двоє.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.